Усім привіт! Мене звати Ярослава і ви на каналі «Дівчина у подкасті». Сьогодні я розповім про резонансну історію, яка приголомшила Україну та збурила соцмережі. двадцятирічна українка зникла в Дубаї після вечірки. Дев'ять днів її ніхто не міг знайти. А потім її виявили в лікарні зі зламаним хребтом, руками, ногами, без документів, без телефону, без тями. Що сталося з Марією Ковальчук і чому її історію пов'язують із темною стороною модельного бізнесу в Об'єднаних Арабських Еміратах? Марії Ковальчук двадцять років, вона родом зі Львова, захоплювалася фотографією, активно вела соцмережі і, за словами знайомих, мріяла про кар'єру моделі. До Дубаю вона приїхала всередині лютого цього року. За одними версіями, знімати контент для OnlyFans. Це така платформа з інтимними фото та відео. Я думаю, що більшість із вас чула про такий портал. За іншими версіями, в пошуках нових можливостей у модельному середовищі. На сторінках Марії в Інстаграмі можна побачити її фото у купальниках на фоні міських пейзажів, на ліжках дорогих готелів. Її дописи збирали сотні лайків, коментарі, здебільшого захоплені, але водночас чимало з них були і тривожними. Дехто прямо запитував: «Ти точно в безпеці?» дев'ятого березня вона вирушила на приватну вечірку. Це був захід особливого формату, коли в одному місці збираються моделі та клієнти. Формально це ніби шанс для дівчат знайти роботу, але неофіційно. Часто саме на таких вечірках відбуваються кастинги без правил, які можуть завершитися зовсім не фотосесією. Такі вечірки не рідкість у Дубаї, вони часто позиціонуються як елітні, із приватними віллами, охороною, алкоголем і можливістю познайомитися з потрібними людьми. Але що саме відбувається за зачиненими дверима, знають тільки ті, хто всередині. Тож, десятого березня Марія дзвонить своїй мамі, каже, що познайомилася з чоловіками, які запропонували їй залишитися в їхньому готелі. Вона погодилася, але тільки на одну ніч. Наступного дня у неї був квиток до Таїланду. Але одинадцятого березня вона знову телефонує матері, каже, що пропустила рейс, виглядала розгублено, не знала, що робити далі. Її голос здавався мамі невпевненим, вона нібито хоче купити новий квиток, але не має сили зібратися. Це був останній контакт з дівчиною. Після цього тиша, телефон мовчить, в соцмережах жодного оновлення. Родина б'є на сполох. Мати звертається до консульства, і починає самостійні пошуки. У родини складається враження, що щось пішло дуже не так, і що донька не просто загубилася чи вирішила зникнути. вісімнадцятого березня в інтернеті з'являються пости про зникнення Марії. Її подруга, росіянка Ангеліна Дорошенкова, першою публікує тривожне повідомлення, але згодом воно зникає, вона його видаляє. Причини невідомі. Того ж дня інформація розлітається телеграм-каналами. Версії суперечливі. Кажуть, Марію востаннє бачили на вечірці, але промоутер нібито запевнив, що її там не було. Хтось припускав, що вона могла поїхати з кимось знайомим, хтось інший припускав, що її викрали. З'являються і перші теорії про те, що вечірка могла бути частиною так званого іншого формату. Про формат цих вечірок розкажу далі. дев'ятнадцятого березня мати дівчини отримує звістку, Марію знайшли в одній із лікарень Дубаю. Стан тяжкий, вона перенесла кілька складних операцій, не може говорити. Її привезли без документів, без телефону, без речей, вона не пам'ятає, що сталося. Поліція ОАЕ заявила, що Марія впала з висоти на будівельному майданчику, але в цю версію майже ніхто не вірить. По-перше, її травми надто серйозні. По-друге, чому її не ідентифікували одразу, якщо вона вже з дванадцятого березня перебувала в лікарні? Знайшла таке повідомлення, що є анонімний інсайдер, який стверджує, що має знайомого в тій самій лікарні, куди привезли Марію. І він розповідає шокуючі деталі. У дівчини були вибиті зуби, синці по всьому тілу, а на одязі сліди фекалій. Цитата. У неї в роті був шоколад, але не той, що їдять, а той, що буває на тих самих вечірках іншого формату. А зуби лежали в сумці. Тож, що це за вечірки? Вони мають свою назву, але я не можу їх назвати, тому що не впевнена, що YouTube таке зможе пропустити. Тож, що це за вечірки? Це жорстокі паті у країнах Перської затоки, де дівчат за великі гроші заманюють на приниження, побиття, зґвалтування, а іноді буквально на них справляють потребу. У дві тисячі двадцять другому році ці вечірки стали відомими після серії злитих відео і зізнань моделей, які не знали, що на них чекає. Багато з них боялися звертатися до поліції, бо в Дубаї будь-які позашлюбні стосунки караються. Жертва могла стати обвинуваченою або просто втратити документи і залишитись в Україні як так званий свідок. Тому більшість таких історій замовчуються. І якщо навіть щось стається, офіційна версія завжди одна – падіння, самогубство, власна необережність. Чи є підтвердження, що Марія справді стала жертвою такого вечора? Ні, це версія. Але її стан викликає багато запитань. Сліди травм не збігаються з типовими після падіння. І головне, чому її ніхто не шукав цілий тиждень у лікарнях Дубаю, якщо вона потрапила туди ще дванадцятого березня? Чому ні поліція, ні лікарі не повідомили про пацієнтку без документів? І чи справді це випадковість? Мати Марії каже, Машу знайшли, але офіційної версії я не приймаю, це не падіння, її зламали. Вона не коментує роботу доньки на OnlyFans, але обурюється брудом, який шириться в мережі. Інша знайома дівчини наполягає, усе, що пишуть про ескорт, OnlyFans і вечірки вигадка, що Марія справді зірвалася з висоти, а її знайшли одразу, просто не повідомляли публічно. Версії суперечать одна одній, але офіційна лише одна. І вона, здається, не пояснює головного, що ж сталося насправді. Своє розслідування розпочала українська поліція. Справу кваліфіковано за статтею про торгівлю людьми, стаття це сто сорок дев'ята Кримінального кодексу України, передбачає до восьми років позбавлення волі. Але знайти винних справа майже безнадійна. За кордоном, без доступу, без доказів, без контактів. Та є й промінь надії. Марія Ковальчук близько кілька днів тому прийшла до тями. Після кількох важких операцій лікарі оцінюють її стан як стабільний, вона жива і її життю нічого не загрожує. Але вона все ще не може говорити через важкі травми, через пережитий шок. Наразі вона не може дати свідчень, але якщо її стан покращиться, можливо, саме її голос стане тим, що нарешті проллє світло на те, що насправді сталося в ті дев'ять днів, коли вона зникла. Ця історія наче шматок пазла з чорними дірами замість частин. Є факт. Дівчина зникла, потім її знайшли покаліченою. Є офіційна версія – падіння з висоти. І є безліч питань, на які поліція не відповідає. Це не лише історія Марії, це історія про багатьох дівчат, які шукають легкий шлях до успіху і часто опиняються в пастці, у чужій країні серед чужих людей, без голосу і без захисту. Світ моди глянцевий, привабливий, але часто зовсім небезпечний, особливо у країнах Перської затоки.
В Дубаї модельна індустрія має тіньову сторону, про яку зазвичай не пишуть у рекламних брошурах. Багатьох дівчат, зокрема з України, запрошують працювати нібито на зйомках, показах або в агентствах, але на місці, виявляється, контрактів немає, житло контролюється роботодавцем, а робота виявляється зовсім іншою, частіше схожою на ескорт, ніж на моду. Історія Марії насправді не поодинока. Знайшла ще такі випадки, що у травні дві тисячі двадцять третього року в Таїланді трапилось жахливе вбивство двадцятичотирьохрічної української моделі Олени Савченко. Її тіло знайшли розчленованим у номері готелю в Бангкоку. Підозрюваного затримали того ж тижня. Це двадцятидев'ятирічний британський бізнесмен польського походження Ян Єжи Лагода Філіпов. Він намагався втекти через кордон до Камбоджі, але його зупинили на пункті пропуску. Камери відеоспостереження зафіксували, як він сам виходив із номеру готелю з важкими валізами. Слідство встановило, що дівчина була мертва щонайменше два дні до того, як її знайшли. У номері разом із тілом виявили пилку, ножі, пакети, скотч. Усе, що нагадувало сцену з фільму жахів. За інформацією поліції, між підозрюваним і Оленою виникла сварка, ймовірно, на ґрунті ревнощів або фінансових розрахунків. Олена, як і Марія, поїхала працювати. Вона мріяла про нові зйомки, новий рівень життя, але її поїздка стала останньою. У січні дві тисячі двадцять першого року в Туреччині трапилася ще одна загадкова трагедія, яка сколихнула українську спільноту. тридцятирічну українку Христину Новицьку знайшли мертвою у власному будинку в елітному районі Бодрума. Обставини смерті були шокуючими, жінка була в наручниках, з пакетом на голові та кисневою маскою. Турецька поліція кваліфікувала це як самогубство, посилаючись на те, що вона нібито повторила сцену з фільму дві тисячі третього року «Між смертю і життям». Однак друзі та родичі Христини не вірять у цю версію, вважаючи, що вона могла стати жертвою злочину. А у липні дві тисячі двадцятого року українська модель Дар'я Кирилюк стала жертвою нападу теж в турецькому курортному місті Чемше. За її словами, охоронці пляжного клубу побили її та друзів. Дар'я опублікувала фото з побоями на обличчі. Це викликало широкий резонанс у ЗМІ і соцмережах. Турецька влада спочатку заперечувала причетність охоронців до інциденту, але пізніше визнала факт нападу. Коли ти читаєш такі історії, серце стискається не лише від жаху, а ще й від безсилля, бо правда в тому, що таких дівчат сотні. І Щодня щось з ними може трапитись. Це наче гра. Може пощастить саме мені, може це реальна можливість, може обійдеться, але для багатьох не обходиться. Дякую, що ви послухали цей випуск. Будь ласка, в коментарях напишіть ваші версії того, що могло трапитися насправді. Я буду і надалі стежити за цією історією. Якщо Марія Ковальчук заговорить і розкаже якусь правду, я обов'язково про це розповім. Дякую кожному, хто на мене підписався за останній час. Я ціную вашу активність і те, що ви дивитеся мій канал, що ви пишете ваші коментарі. Вони не завжди позитивні, у вас багато виникає питань, думок. Це дуже круто. Я всіх вітаю на своїй сторінці. Дякую вам. Почуємося.